Кабінет міністрів України затвердив 100% бронювання від мобілізації для тих, хто отримує міжнародні гранти. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати це рішення. Насправді ця подія відбулася ще 21 червня, проте медійно вона ніде не була висвітлена, і ось лише сьогодні «Дзеркало тижня» написало, що 21 червня Кабінет міністрів України своїм наказом затвердив постанову номер 650, яка називає перелік організацій, товариств з обмеженою відповідальністю, підприємств, які отримують 100% бронювання через те, що їх визнано життєво важливими для функціонування економіки, там, суспільства і так далі, і так далі. І ось серед тих організацій, які визнані життєво важливими, серед них є підприємства, які там допомагають, приймають участь в нашій обороні, забезпечують життєдіяльність суспільства, але там, як життєво важливими для функціонування економіки і суспільства, опинилися так звані грантоїди, або, як їх ще називають, соросята, через зв'язок із фондом Сороса, який дуже щедро впродовж багатьох десятиліть фінансував і фактично вирощував в Україні цілий клас людей. Цей клас людей має такий деформований, вироджений насправді світогляд і пропагує в Україні певні цінності. Так би мовити, цінності, тому що насправді це антицінності. Серед тих антицінностей це пропаганда ЛГБТ, child-free і інших вироджених явищ з такого розряду. В питаннях економіки ці всі фахівці надзвичайно високого рівня, вони постійно кричать про те, що ми маємо все продати. Землю продати, надра продати, всі залишки державних компаній продати, атомні електростанції продати, себе продати в рабство чи на органи, чи ще щось і так далі. Вільний ринок все вирішить. Інтелекту нуль, знань насправді нуль, але пропаганда завжди, саме вони стоять постійно впродовж десятиліть вели пропаганду за те, що ми маємо розпродати землю і надра. Саме наслідками цієї політики стало те, що ми стали слабкими, пограбованими, і зрештою це одна із першопричин, чому взагалі війна стала можливою. Нападають завжди на слабкого. І ось ми підходимо до такого рішення Кабінету міністрів. Очевидно, що саме глобалісти, транснаціональні корпорації, які де-факто і передають гроші для формування такого пулу громадських активістів, очевидно, що вони настояли на такому рішенні. Тут, до речі, перш ніж перейти далі, хочу звернути вашу увагу на такий цікавий момент. Як в нас патріотів Людей, які люблять свою патрію, батьківщину, націоналістів, людей, які люблять свою націю, тобто свій народ, той народ, з яким є кровна спорідненість, зв'язок, народ як на родах заснований. Так от, патріотів та націоналістів підмінили громадськими активістами. Це дуже важливий світоглядний момент і прийом. І так, а це хто? Це громадський активіст. І вже люди, такі українці, собі дивляться там по телебаченню тих всяких експертів, експерт такої-то організації, експерт такої-то організації. Він хто? Він громадський активіст. Ага, все зрозуміло. У марксистів, до речі, також були активісти і активістки. І це насправді є споріднення марксизму і неомарксизму. Але тепер давайте повернемось до самої логіки. Є поняття букви закону, це те, де, як воно все прописано в відповідному нормативно-правовому акті. Є поняття духу закону. Дух закону, він завжди є визначальний. Це суть закону, це заради чого той чи інший нормативно-правовий акт приймається. Яка логіка? Для чого? Тобто, якщо це якась регуляторна норма права, то що саме вона регулює, яку там, не знаю, якісну групу людських відносин, економічних відносин, ще будь-чого. І ось тут якраз, а який дух цієї постанови? Захистити життєво важливі функції тих, хто має життєву важливість для функціонування економіки, там, суспільства і так далі. І туди ті всі організації. Тобто захищаєш ЛГБТ, пропагуєш child free, захищаєш феміністів. Неодноразово вони висловлювалися абсолютно негативно в бік Збройних сил України. Надзвичайно негативно. Там лозунги на їхніх гей-парадах, там ще щось, смерть нації, як вони там писали. Там ще багато-багато є різних нюансів. Так от, повертаємося до логіки, до духу закону, який лежить в основі цієї постанови. А яким це чином вони захищають функціонування нашого суспільства? Тим, що пропагують ЛГБТ? Тим, що розказують, що ми маємо все продати, стати банановою республікою, торгувати сировиною, ресурсами. І навіть самі люди повинні стати ресурсами для чужих економік. Яка тут суспільна корисність? Бо вони отримують міжнародні гранти. А тепер глянемо на цю ситуацію з іншого боку. А якщо є організація, яка захищає традиційні сімейні цінності, яка каже, що в Україні базовими повинні бути інтереси українського народу, збереження українського народу в часі і просторі на своїй етнічній землі, збереження національного багатства українського народу, І зробити так, щоб це багатство функціонувало в інтересах всього українського народу. Щоб ми могли жити тут, домінувати на своїх етнічних землях. Чужого нам не треба, але на своєму, щоб воно дійсно було по-справжньому нашим. Щоб ми могли народжувати тут чим побільше дітей, щоб тут могли народитися майбутні покоління українців і так далі, і так далі. Такі організації, судячи з логіки цієї постанови, і люди, які стоять на таких традиційних цінностях, це якраз і є націоналісти і патріоти, зрештою. Такі вони не підпадають під таку постанову. Вони не потрібні, виходячи з того, який вони заклали дух закону, такі люди державі не потрібні. А от такі, що ЛГБТ, child free, розпродаж землі і так далі. Причому це все завжди йде разом. Це все йде одним пакетом. Завжди, навіть якщо ви колись глянете на вимоги при заповненнях грантів до тих міжнародних донорів, так званих соросят, то ви побачите, що там пакетом йде світогляд один і той самий. Просто для людей, які не настільки глибоко розуміють політику та економіку, воно здається, ну, що десь ніби окремо, там просто окрема думка і так далі. Зрештою, навіть сама прихватизація в Україні, внаслідок якої започатковано було дерибан наших національних багатств, вона ж відбувалася відповідно до тих програм, до пропаганди вільного ринку, до так званого Вашингтонського консенсусу. І ще дуже багато нюансів тоді було. Як знищували вітчизняні сфери промисловості, як ЧМП, Чорноморське морське пароплавство, порізали, а воно тоді було на четвертому чи на п'ятому місці за величиною серед всіх корпорацій в світі. І показало там в 90-х роках в одному із років 800 мільйонів доларів чистого прибутку. Тоді. Це ж все відбувалося, ми ж це все ще пам'ятаємо. Так от ті, хто пропагують такі явища і вироджені антицінності, вони потрібні теперішній владі, вони потрібні глобалістам. А ті, хто захищають інтереси українського народу, ті, хто стоять на традиційних цінностях, вони не потрібні. Більше того, вони становлять загрозу. Більше того, вони небезпечні. Їх треба утилізувати. І це проходило і раніше, і попередня каденція попереднього президента, і зараз. А хіба не так? А згадайте, що відбувалося тоді, що відбувається зараз. Котли, переслідування добровольців. Зараз, як глибоко продумано організовано це явище деморалізації. Як глибоко продумано зараз професійно стараються розділити українців і українську армію на ментальному рівні, для того, щоб були певні протиріччя. Це дуже так політтехнологічно маніпулятивно і, на превеликий жаль, по-диявольськи ефективно вони працюють.
Ну і ось зараз, ну це вже квінтесенція. Розумієте, наші вороги абсолютно цинічно, відверто показують нам, як вони працюють, як вони своїх будуть захищати, а тих, а чим більше їх ляже, тим простіше нам буде управляти тут всіма ресурсами, включаючи і людський ресурс. Тому що ми для них не люди, як людина, як найвища цінність, яка є носієм там гідності, честі, прагне свободи, прагне реалізувати свій творчий потенціал. Ні, ми для них в кращому випадку ресурс. Або ресурс, або загроза для панування. І от такі речі, як оця постанова, як оцей наказ, яким затверджено цю постанову, вони дуже-дуже знакові, <laughs> надзвичайно знакові. Є там в тому переліку організації, які там виборами займаються, соціологією. Соціологи теперішні, вони ж насправді не висвітлюють людську думку. Вони задають так хитро запитання, щоб людську думку формувати. Когось вносять в перелік соціологічних симпатій, когось не вносять. Це ж також вже формулює. Це дуже-дуже великий маніпулятивний обман. Ці всі борці, борцуни і борчихи за права людей і так далі. Але вони для них цінні, для наших ворогів. Це величезна проблема. Ми оце все спостерігаємо, і навіть частина з нас це все розуміє. І ми до цього часу не організовані для того, щоб протистояти високоорганізованим продуманим ворогам. А як ми можемо їм протистояти, якщо ми не організуємося? Хтось запитує там, що робити, як діяти і так далі. А що тут можна відповісти, якщо ми не знаємо, скільки нас, скільки людей готових діяти? 200, 500, 1000, 10 тисяч? Скільки людей готових відстоювати національне багатство, захищати 13-14 статті Конституції, зробити так, щоб вони були виконані? Реально скільки? Не міфічних десь там мільйони, а реально тих, хто готовий закатати рукава і протидіяти. Організовано. В теперішніх умовах, коли є загроза самому існуванню українського народу, коли ми, українці, затиснуті між зовнішнім ворогом Московією на чолі з кремлівським психопатом і внутрішнім ворогом, між молотом і наковальнею. Кожна наша дія має бути продумана і розрахована на конкретний результат. А який може бути результат без організованості? А вони, наші вороги, Високоорганізовані. Не вичерпуються вони Кремлем. Далеко не вичерпуються. Одне з останніх інтерв'ю і одна з останніх таких великих публікацій, які я зробив із покійним нині героєм України Степаном Ільковичем Хмарою, було до Дня Незалежності, і він там сказав, що справжню незалежність Україна здобуває саме зараз. І ворог не тільки Росія. Задумайтесь над цим. Прошу вас про інформаційну підтримку. Така інформація, вона насправді дуже важлива. Наша поразка на світоглядному рівні війни зробила можливою фізичний рівень війни. Зробила можливий економічний рівень війни, де нас грабують на повну потужність. Ми не бідні, ми пограбовані, феноменально пограбовані. Якщо ми будемо багатими, заможними, освіченими, озброєними, я кажу про право на зброю для громадян, тоді буде ситуація зовсім інша. Ми будемо жити в принципово іншій державі. І це залежить від нас з вами, від ваших дій, в тому числі і від вашої готовності хоча б допомагати інформаційно. Вподобувати, коментувати, поширювати. А ще краще діяти організовано, гуртуватися на рівні громади з собі подібними, гуртуватися на базі певних цінностей. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на електронну адресу. Будемо з вами зустрічатися і гуртуватися для будівництва України майбутнього, для протидії всім ворогам, для збереження українського народу. Хто, крім нас самих, українців, зацікавлений в цьому? Ніхто. Немає нікого. З Марсу ніхто не прилетить, з місяця ніхто не прилетить. Тільки ми самі. Ось такий мій коментар. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.